День Збройних сил України. Сьогодні ми дякуємо і шануємо усіх чоловіків і жінок, які стали на захист нашої держави. 24 лютого 2022 року дехто запустив таймер зворотнього відліку, рахуючи лічені дні, що нам з вами лишилися. Збройні сили України тримають героїчну оборону вже понад 650 днів і ночей, метр за метром витискаючи ворога, що переважає. Завдяки ЗСУ у багатьох населених пунктах вже повернувся український прапор, а разом з ним спокій і безпека. Віра у Збройні Сили України – єдине, що підтримує мільйони українців в окупації і тих, хто тимчасово втратив рідний дім. Завдяки ЗСУ у нас є змога виховувати дітей, навчатися, працювати, просто жити. Як нам віддячити? Чітко усвідомити, що це війна не військових, це війна кожного з нас, а значить і від кожного з нас залежить, чи буде Україна. Ми зобов'язані забути про втому, про приватний інтерес і працювати виключно на нашу державу. Маємо допомагати армії, підтримувати ветеранів і родини героїв. Пам'ятати, яку ціну сплачено за наше з вами вільне майбутнє. Повага до захисників і захисниць має стати частиною нашої національної свідомості. Дякую Збройним силам України. Схиляємо голову у пам'ять про всіх полеглих героїв. Слава Україні!